Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, особливо Божого благословіння. І щоб у вас все було, друзі, добре, і ви гарно зустріли свої свята зі своїми рідними. Так, у нас, друзі, контент, уже давно від Віталія не було ніякого контента, і ось він об'явився. Віталій, жму тебе, обнімаю, друже, жму тобі руку. Від душі подякував. У нас буде, друзі, такий чудовий контент, відкриття 23 поштампів. І зараз побачимо щось, можливо, цікаве, бо це така пропозиція, ого-го-го-го. Не кожен її собі може дозволити. Вітаю тебе, друже, давай, бажаю тобі удачі. І всього тобі найкращого, і твоїй родині. І обійняли, і погнали. Давай, хай фартить. Щастить, фартить. Перший відчиняється 500 золота. 500 золота, стандартна схема, 500 і мені сипала, поки що нічого цікавого. Ще 500 золота. Я поки саме більше себе 1000 побачив. Всім дали там, не знаю, 5 танчик, а мені, як завжди. Мало того, що вони мене обікрали весь аккаунт, так вони мені ще й 500 золота дали. Хоч би танк якийсь дали, блін. Ще 500 золота. Падає поки що, друзі, по 500 золота, але є надія на щось краще. Ось багато нагород. Тьфу ти, блін, 500 золота. Стільки нагород і 500 золота. Я вже думав, там щось класне. Ще багато нагород. О, перша нагорода хороша. Танчик 9 рівня Кобра. Ну, у нього є компенсація, це буде 5000 золота, і це вже непогано. Хоч щось, добре. Трішки золота підлутується. 500 золота. 500 золота якби буде маловато. Наступним відкриваємо ножиці. О, ножиці — це розпакунок, я так зрозумів, білої коробки той, де вафля. Вафен. Як його там називають? Вафентрахен. <laughs> Так він в великих танках так. 5000 золота, це круто, це круто, друже, вітаю. Його так в великих танках і називають. Там навіть у раків, блін, його статистика була у всіх 54. Він за, помню, барабан викидає, на 6 снарядів був, він Мауса розбирає. Тупо, дві вафлі такі заїжджають, розвалюють кабінети, правда, потім хвилину майже заряджається. Ну, тут її трішки понерфили, ну я вам скажу і тут, а в хороших руках вона тут розносить нормально, видає жару. Так, ну що, дивимось далі, 500 золота, це так, вкратце. Хотілося, звісно, собі, звісно, цього вафена. Но не, як то кажуть, не судьба.
Як то нежели багато і нічого начинать. <laughs> Ну, а далі знаєте, да, там продовження. 1000 золота, добре. Ножиців, бачу, вже так назбиралося. Ще ножиці і 500 золота. 500 золота, 500 золота. Раз, 500 золота, два. Летимо далі. Ще 500 золота. А танчик поки що один побачили. От наскільки я знаю, скільки вже, гляньте, відкрили і побачили тільки одну кобру. 500 золота. Це звездець, ти що, одні 500 золота? <laughs> Збери їх усі, бачу, скриньки насобираються. Може, можливо, там ще буде танчик. Ну, не знаю, побачимо. Відкриваємо багато нагород. І це 5000 золота. От, оце вже добре. 5000 золота. Ми, до речі, вже не раз побачили 5000 золота. Вітаю, це дуже круто. 1000 золота. От по 1000 теж непогано. По 500 якби маловато, а по 1000 теж уже непогано, я ж кажу. Чорна скринька. Я їх називаю чорні скриньки-бриньки, хто дивився мої відео. На чорні скриньки завжди кажу бринька. 2500. Непогано. Я навіть не знаю. Дякую, друже, від душі за контент, обійняв і всього тобі найкраще, і з наступаючими тобі святами, і всього-всього, і по житті, і взагалі. І подякував щиро за контент. Отакий контент. Просто бімба, вйоба, дощ. Супер. Дякую.